Вітаю, друзі. На днях я зробив прогноз потенційного сценарію ударів по Укрзалізниці, проаналізувавши систему, проаналізувавши місця, куди б'ють, я зрозумів, що росіяни хочуть просто винести нам всю логістику і винести нам пасажирські перевезення. Багато хто в коментарях написав, це маячня, це неможливо, вони не планують, але вчора цей прогноз отримав офіційне підтвердження. Майже 300 ударів завдала Росія по Укрзалізниці з початку серпня. Ніколи не було такої кількості одночасно. Тобто ми бачимо системне нанесення ударів. І нам системно зносять фактично залізничний зв'язок, щоб зруйнувати логістику та пасажирські перевезення. Міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба повідомив, що щодня залізниця встигає в середньому за 4 години відновити інфраструктуру після атак. Тож питання лише в масштабуванні і в кількості ударів. Але це тільки половина проблеми. Є ще більша проблема. Це захист енергетики і захист від шахедів нашої енергетики. Саме про шахеди, про балістику це окрема тема. Так от, є в мене старий знайомий, який має освіту та багаторічний досвід інженера-енергетика. А ще він має відношення до, ну скажімо так, він добре знається на технологічних рішеннях, має патенти по деяких винаходах і розуміється на рішеннях протидії повітряним загрозам. Вважайте, це його хобі, одночасно, яким він працює. Так от, він мені дещо написав, і я прочитав, спросив його дозвіл і хочу з вами вас цим познайомити, бо це важливо. Що він пише? Що незабаром почнеться зима, і з нею почнеться загострення всіх проблем. Судячи з так званих радісних повідомлень зі Славутича, росіяни знову нищать нашу енергетику. І судячи по результатах нещодавньої атаки по енергосистемі і по обстрілу, а після того, як Київ сидів без світла, і інші міста сиділи без світла, то це їм вдається. І не лише завдяки їх можливостям, а й через нашу недбалість та бездіяльність. От на цьому він акцентує увагу, бо фактично ми зараз спостерігаємо фінал трирічної боротьби з голосіївським трансформатором. Що можна було зробити за 3 роки? Ну, хоча б те, що казали всі фахівці і профільні експерти. Можна було б заховати найкритичніші елементи в бетон під землю. Коли кажуть, як це? Отак, як це роблять в інших країнах, де є загроза. До речі, розподілити генеруючі потужності, газотурбинні, дизельні тощо установки, встановити максимум автономних генераторів для критичної інфраструктури. Все це можна було зробити. Можна було забетонувати найнеобхідніше і розкидати це в різні місця. За 3 роки можна. А враховуючи суми, які закопали на так звані захисти енергооб'єктів, це можна було зробити значно швидше і дешевше. Так от, можна було встановити максимум автономних генераторів для критичної інфраструктури. Все це можна було зробити. Або хоча б зробити нормальний захист від цих літаючих балалайок. Судячи по Чернігівській області та Києву, нічого не зроблено або зроблено для виду. Як можна зупинити шахед чи крилату ракету габіони з піском навколо дорожезного трансформатора? Ніяк, правильно. Але саме це робиться, а списують мільярди. А де ті самі габіони, до речі, на які витрачені мільярди, запитує він і вказує, що так, проблема є. Гроші витратили, премії за це собі виписали, але захисту немає. І мова навіть не про захист від балістики, а саме про шахеди. Чому шахеди літають годинами в день і ніхто їх не збиває? Може, хтось вже покараний, і хтось буде покараний за це в перспективі? Ні. Покарання – це строк за ґратами, це конфіскація, це обмеження, а не спортивна риболовля. Спіймали, показали, відпустили, які всі ми бачимо. Покарання – це не звільнення з посади людини, яка відповідає за той чи інший напрямок і якось або провалює все, або її ловлять на корупції. Покарання – це відповідальність за скоєний злочин, навіть якщо він тільки через недбалість людини, яка займає цю посаду після того, як її влада призначила туди. І карати треба не спійманого якогось ноунейма, а того, хто отримав гроші, але не виконав поставлене завдання. До речі, тут мова про десяток прізвищ, каже мій приятель, і наводить їх, і я погоджуюсь з ним, трохи більше десятку. Але питання і в тому, який зараз обрати засіб боротьби з шахедами. І отут найцікавіше. Дивіться, в нього є і досвід, розуміння, все інше, і він працює по принципу «критикуєш – пропонуй». До речі, він пропонує і каже, що цей засіб повинен бути відносно дешевим та ефективним. Ідеальне вирішення – це використовування зенітних дронів з самонаведенням, але поки вони десь там, де і 3000 ракет, які обіцяв Зеленський до кінця 2025 року. І про які сьогодні не згадує тільки ледачий або людина, в якій пам'ять, як і у рибки гупі. Його думка, що найкраще їх буде збивати легкомоторна авіація з радарами і тепловізорами, враховуючи кількість таких літаків в Україні, кількість аматорів, які люблять і вміють користуватися такими літаками, кількість навіть приватних таких малих літаків, це може бути використано. Під час Другої світової використовували повітряні кулі, використовували цепеліни, використовували все, що завгодно.
А ми ігноруємо навіть те, що є в нас. І це дуже дивно. Вертольоти, літаки на кшталт Мі-24 дуже добрі. Літаки, як 1852, тощо ще краще. Але вертольотів замало, а от літаків багато. І тих, хто вміють їми керувати, немало. Їх вистачає. І готувати їх роками не потрібно. Але чомусь влада взагалі не дивиться в цей бік. Щось типу нічних винищувачів Другої світової війни, які, до речі, успішно доводили своє використання. І таких літаків в Україні дуже багато. Їх можна озброїти і пустити в хід. Максимально їх, ну так сказати, підсвітити свій чужий, щоб хлопці з кулеметами, ручними ракетами бачили, що це не шахед. Хоча відверто ми всі розуміємо, що людський фактор залишається і все може бути. Зробити для цих літаків, ну, наприклад, зону ураження, за яких виходити їм заборонено, щоб їх не зачепила велика ППО. І вони можуть сектори перекривати. До речі, він розрахунки мені показав, що це справді може працювати. А шахедів стане відчутно менше, як і шкоди від них. І це ж лежить на поверхні. Бо використовувати для збиття цих балалайок реактивні винищувачі типу Міг-29, Су-27, F-16, Міраж та інше – дурість. Дорого і непрактично через різницю швидкості. Можна, дійсно можна, але ж неефективно. Це як з гармати по горобцям, але в реальному житті. Винищувачі потрібні перш за все для збиття крилатих ракет або можливих прольотів Росії, заборони, завади прольотам російських літаків через нашу територію. Підстанції – це окрема історія. Ми повертаємось до них, бо вони сьогодні головна ціль російських дронів і російських ракет. Від ракет, на жаль, захисту немає, окрім бетонування і ховання під землю доволі глибоко. А от від дронів легко. Підстанції треба теж бетонувати і теж ховати під землю. Критичних елементів в великих підстанціях доволі мало. Трансформатори, вимикачі, РЗ, керування. Це невеликі об'єми, рази в три менше, ніж зараз бетонують укриття шкіл в Києві і Харкові. Але це не робиться. І якщо це зробити, ми зможемо уникнути блекаутів. Не обіцяти блекаути в Москві, а уникати їх в Україні. Все. Зеленському треба просто включити мізки, але зрозуміло, це важко, особливо коли ти некомпетентний невіглас, який слухає 5-6 успішних менеджерів, які найкраще розбираються у схемах брехні і атаках на опозицію. Ну що робити? Але треба все ж таки займатися підстанціями. Треба бетонувати якнайшвидше. Не робити півроку ТЕО, потім отримувати техумови, потім малювати проекти, потім експертизу проекту. Тут вже пройшло 2 роки і 50 освоєних мільйонів, до речі. А потім тендер, потім повторний тендер, бо свій підрядник не виграв, а треба ж його просунути. Хтось скаже, той тендер ще. Ні! І тільки потім якісь роботи з кошторисною вартістю на бетонування Київського моря, а по факту дендрофікальна технологія. Ну, це про те, що ліпять у нас з лайна і палок. А по факту це треба робити дуже швидко. Дуже швидко, тим більше, що все вже є. Просто хтось хоче кримздити на цих проєктах, а хтось хоче захищати інфраструктуру. І ті, хто кримздять, не зацікавлені в швидкій, дешевій системі. Тож, я хочу звернути увагу на те, що якщо населення відсидить цю зиму без світла, тепла і газу, мороз порве всі труби, пише мій приятель, то населення озвіріє настільки, що переобратися владі буде взагалі нереально. Бо загалом у нас люди не настільки тупі і дурні, як щиро сподівається влада, та розуміють, що відбувається. І навіть найзапекліша бабця вже знає, що крадуть на всьому. І якщо хтось не хоче захищати через те, що не може виграти тендер, ну то звісно, що влада його не карає, і звісно, хто несе відповідальність. Тому, коли підсвітять, скільки витратили і що реально отримали, то результат дуже не сподобається всім, хто живе переобранням. Але в нашому випадку, якщо нема голосів, то для цих людей буде тюрма. Прямо як у тому самому серіалі. І це буде не лише заслужено, а ще й справедливо. Тому владі краще почати рухатись та працювати в цьому напрямку, щоб мінімізувати претензії від суспільства. Для цього є можливості, а от часу обмаль. Тому дійте, бо потім будете пожинати ту бурю, яку ви сієте в вигляді вітра. Дякую, що подивилися, дякую, що почули, дякую, що підписались, прокоментували, поширили відео. Дякую, що будете поширювати це відео для того, щоб люди інше зрозуміли, і влада може тоді почне щось робити. Але головне, що хочу вам подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Бо підтримка ЗСУ – це головне завдання сьогодні всіх громадян України. Є ЗСУ, є майбутнє України. Немає ЗСУ, немає майбутнього. Немає взагалі України. Не буде України без наших оборонців. Тому допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. І тоді все справді буде Україна. Дякую. Па-па.